Учасники блокади Криму, бійці правого сектора і представники Меджлісу кримськотатарського народу не пускають ремонтників до підірваних опор електропередач. Українські силовики, в свою чергу, намагаються відтіснити протестувальників. Українська влада вкотре у кримському питанні змушена постфактум реагувати на дії активістів, а не задавати тон.
Через те, що держава не робила політики по відношенню до Криму у ці вже півтора, навіть більше року, громадські активісти вирішили вдатися до таких дій, да, до громадянської блокади Криму.
Європейські експерти сумніваються у гуманності енергетичної блокади Криму. Політолог Штефан Майстер вважає, що у підсумку від нагнітання ситуації програють усі.
Ich denke, alle werden verlieren.
Я думаю, що економічно в цій ситуації програють усі. Україна втрачає прибутки від продажу електрики. Ймовірно, що Росія намагатиметься ще швидше зробити Крим незалежним від українських поставок електроенергії. Крим втрачає в економіці в усіх відношеннях, тому що робота інфраструктури порушена.
Weil sie halt, also die ganze Infrastruktur funktioniert nicht.
Самопроголошена влада Криму підбадьорливо запевняє, що готувалася до цього півтора року. Втім, насправді відключення електрики паралізувало життя півострова.
Мы не можем в данный момент ни помыться нормально, ни умыться не можем.
Ми не можемо зараз і помитися нормально, у нас холодильники розморожені.
У нас холодильники разморожены.
Ми страшенно обурені.
Мы возмущены от и до.
Експерти вже підрахували і економічні збитки Києва.
п'ятсот-шістсот мільйонів гривень на місяць – це вартість тої електроенергії, яка постачається до Криму. Тобто у випадку припинення виробництва Крим має заміщувати її на газотурбінних станціях, а українські електростанції мають бути на цю величину розвантажені.
Тим часом ситуація загострюється. Російські війська в Криму приведені у стан бойової готовності, а близько дванадцяти танків впритул підійшли до Перекопського перешийку, заявив представник ем ве ес Ілля Ківа в ефірі одного з українських телеканалів. За його словами, українські військові також посилили патрулювання в Херсонській області.